Друзі, зустрічайте нове надходження у продаж SsangYong Rexton 2008 року випуску. Справжній рамний позашляховик з Кореї. Автівочка у нас рестайлінгова з дизельним двигуном 2.7 в чудовому технічному стані. Автомобіль по кузову абсолютно весь у рідній фарбі, гарно збережений. Позаду у нас є фаркоп, величезний багажник. На автомобілі у нас встановлений ліфт-комплект, посилені пружини. Автівочка на гарній гумі, на класних дисках. Виглядає по кузову чудово. Салон у нас велюровий, у збереженому стані. Ось так виглядає задній ряд.
Шукаєте якісну Ми створили особливий освітній простір, де кожна дитина почувається комфортно та впевнено.
По комплектації у нас повний електросклопакет з електрорегулюванням зеркал. Тут у нас керування блокуванням, понижаєчкою, повним приводом, мультимедійне кермо з круїз-контролем. Ось він у нас тут знаходиться. Датчик дощу присутній в автомобілі. Ось так виглядає приборочка, жодної помилки немає. 305 тисяч оригінального пробігу. Автівка від другого власника продається. Ось така у нас мультимедія, керування клімат-контролем, підігрівчики передніх сидінь, селектор автоматичної КПП, є центральний підлокітничок. Сидіння у нас в гарному стані, чистенькі, збережені, не протерті. Водійське сидіння також у відмінному стані, все збережено, все класно. Із додаткових плюшок у нас є пороги, на даху рейлінги. Мурчить, як котик. Друзі, зацікавив? Даний авто ви можете переглянути за адресою вулиця Територіальної оборони 102, місто Київ, компанії «AutoFocus». Купити автівочку ви можете за готівку, за безготівковий розрахунок, можливий лізинг або кредит, або обмін на інший автомобіль. Більш детальна інформація по цій автівочці за посиланням в описі.